Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про гіперпосилання в текстовому документі. У програмі Word разом із підготовкою документів, які призначаються в нас для друку, можна також розробляти й електронні документи, які можуть містити посилання. Гіперпосилання можуть бути в нас внутрішніми і зовнішніми. Внутрішні гіперпосилання для створення для переходу в межах одного документу, наприклад, це може на фрагмент з тексту або на таблицю, схему, там, зображення, на якийсь іще об'єкт. А зовнішні гіперпосилання створюються для переходу з текстового документа на зовнішні ресурси. Це можуть бути матеріали на Google диску, на веб-сайти, на сторінки в соціальних мережах, або на відправлення листа електронною поштою і так далі. Отже, посилання, гіперпосилання – це в нас частина документу, малюнок, текст, клацання по якій здійснюється перехід у певне місце документа або до іншого файлу, який розміщений на комп'ютері або в інтернеті. І так, ми з вами давайте спершу повчимося створювати зовнішні гіперпосилання, а потім внутрішні. І так, давайте введемо з вами у Вікіпедії, знайдемо у Вікіпедії інформацію про гіперпосилання. Ось давайте введемо просто назву гіперпосилання. Натискаємо на Enter. Ось відразу у нас Вікіпедія, переходимо за посиланнячкою, за сторіночкою. І давайте скопіюємо ось цей з вами перших два абзаци. Виділяємо, копіюємо його, відкриваємо, звісно ж, текстовий документ наш, вставляємо інформацію. І так, нам з вами необхідно зараз зробити гіперпосилання на сторіночку Вікіпедії. Звісно, гіперпосилання треба спочатку з вами обрати, яке слово буде посиланням. А взагалі, звісно, може бути не слово посилання, може бути фігура посиланням, якийсь символ і так далі. Але ми давайте зробимо з вами, щоб посиланнячко було ось сама перша назва, це гіперпосилання. Виділяємо цей текст, виділили. Тепер з вами обираємо на панелі <clears throat> вкладочок наших вставка. У мене відразу вже так, якщо у вас стоїть головна, обираєте вставочка. Є гіперпосилання, натискаємо, але текст, який буде слугувати самим посиланням, Необхідно обов'язково виділити. Натискаємо гіперпосилання. Тепер бачимо, що нам необхідно ввести адресу. Відкриваємо Вікіпедію, копіюємо адресу, знову переходимо в документ, вставляємо і натискаємо ОК. Все, і бачите, відразу змінився наш текст. Він став ось такий голубого кольору, так? І коли ми тепер з вами наводимо курсорчик, давайте я збільшу документ, коли ми наводимо з вами курсорчик мишки на це слово гіперпосилання, відразу висвітлюється, мені Word дає підказочку, що треба натиснути кнопочку Ctrl і потім лівою кнопочкою мишки клацнути по назві. Натискаємо Ctrl, бачите, з'явилась рука, затискаємо, не відпускаємо Ctrl і натискаємо тепер лівою кнопочкою мишки на цю назву. І бачите, і мене відразу перекинуло на сайт Вікіпедії, де є інформація, що таке гіперпосилання. Так, це перше. Друге, як же створити нам з вами гіперпосилання внутрішні? Тобто, що це означає? Давайте перейдемо до визначення. Ось внутрішні вони можуть бути створені для переходу в межах одного документа. Тобто ми можемо в межах документу робити посилання із тексту на картинку. Ось так, як ми з вами зараз і зробимо. Відкриваємо знову наш документ. Тут уже я трішки зменшу. Давайте створимо зараз, окрім ось цієї сторіночки, ще створимо дві. Давайте перейдемо Enter і додамо ще дві, це друга і третя сторіночка. Зараз їх ми зменшимо, щоб всі ці сторінки були перед нами. І так, є, зробили. На другій і на третій сторіночці малюємо, давайте, малюємо сонце і малюємо місяць. Обираємо вставка, малюнок, ой, діти, вставка, фігури, малюємо сонечко. Ось таке буде у нас сонечко. Звісно, можемо зафарбувати його, ви це все прекрасно знаєте. З'явився формат, можемо змінити контур фігури, <clears throat> можемо, звісно, зробити ефект, там, щоб він у нас був таким об'ємним. Сонечко намалювали. Переходимо на третю сторіночку, малюємо, давайте хмарку. Вставка, фігури, хмарка. Хочете замість хмарки, можете місяць намалювати, без різниці. Знову заливаємо фігурку, змінюємо її Контур і ефект фігурки також можемо змінити. Нехай буде таким. Так, а на першій сторіночці ми з вами надрукуємо два слова. Це сонце. Давайте я збільшу зараз шрифт, щоб добре ж вам було видно. Так, сонце, кома, і інше слово це буде хмара. Хмара. Так, два слова є. Тепер нам треба ж зробити гіперпосилання. Але перед тим, як робити гіперпосилання, нам необхідно з вами зробити закладочки на кожне зображення, яке ми будемо робити потім на нього посиланнячко. Що ми робимо? Виділяємо картинку, ну, фігурку нашу, сонечко, обираємо вставка, далі закладка. З'явилась ось така, таке в нас віконечко, необхідно вставити ім'я закладки. Ну, ми з вами так і друкуємо, що це сонце. Сонце, додати. Так, закладочка додана. А тепер додаємо закладочку до хмаринки. Так само виділяємо хмаринку, натискаємо закладка. Бачимо, сонце є, ми це саме верхнє, тут нічого не чіпаєте, де синім горить. Сонце видаляємо і пишемо хмара. Хмара, додати. І в нас у вкладочках вже буде в закладках і сонечко, і хмаринка. Тепер, як робити посиланнячко із, наприклад, з тексту на картинку? Виділяємо знову, обов'язково, коли щось ми виконуємо якісь дії з тим чи іншим текстом, зображенням, ми його виділяємо. Сонце виділили. Тепер знову вкладка «Вставка», гіперпосилання. А тут уже, якщо пам'ятаєте, ми ж тільки що з вами зробили посилання на адресу, це електронну, так? На нашу силу, посиланнячко на сайт. А тут необхідно зробити місцем в документі. Тобто ми зв'язуємо текст із картинкою. Місце в документі, натискаємо. І в нас є вже закладки, бачите, наші підказочки. От нам треба сонце, значить ми виділяємо сонце. Окей. І дивимося, як у нас все вийшло. Давайте зменшимо трішки, бо у нас... Ой, зменшимо, збільшимо, щоб було краще зрозуміло. Тепер сонце в нас є гіперпосиланнячком на хмариночку. Натискаємо Ctrl і натискаємо лівою кнопочкою мишки на сонце. Натиснули, хоп, бачите, і воно нас автоматично перенесло на сонечко. Так само робимо і з хмаринкою. Виділяємо хмаринку, вставка, гіперпосилання, місцем в документі, хмара, окей.
Так, є. Тепер Ctrl і на хмаринку. Хоп, бачите, я перенеслася автоматично на хмаринку. Отаким чином ми можемо зв'язувати з вами гіперпосиланням і в самому документі, і на вебсайті, і так далі. Чекаю, домашня робота зробити гіперпосилання на сайт Вікіпедії, але спочатку ж копіюєте хоча б рядочок чи два інформації про гіперпосилання. А друге завдання – це ви малюєте на різних сторінках текстового документу сонечко, хмаринку, хочете місяць, і робите гіперпосиланнячка із слів на саму картиночку. Всім бажаю успіху, чекаю ваші роботи.